Але далі, далі говоримо Боже дай. Добре? Подарунок Боже дай. Де він? А? Де він? Подарунок. Тихо. А може Бог ще спить, а? А може тепер голосніше, три рази голосно.
Я знаю, то треба дуже тихенько, тому що до Бога треба говорити дуже тихенько. Давайте. Дивіться, це також питання нелегке. Слухайте уважно. Чи пам'ятаєш хоча б одну мою пораду, яку я дав тобі, щоб ти міг щасливо прожити своє життя, а після смерті потрапив до неба?
Довіряти Богові.
Що тут Бог має на увазі? Яку пораду?
Бути добрим.
Яку пораду він має тут на увазі?
Дотримуватися заповідей.
Чи ти пам'ятаєш хоча б одну мою пораду?
Допомагати бідним.
Що може, що може тут бути на увазі про
Не грішити.
не грішити? Але що е, тут може бути на увазі? Що за порада?
Бути милосердним.
Давайте я вам підкажу, бо ви щось не догадуєтесь.
Шанувати батьків.
Щось подібне, але порадами можуть бути що? Заповіді Божі, так? Так, отут йдеться про заповіді. А скільки є заповідей? Добре, і тепер Бог тут просить, щоб ми хоча б одну назвали.
Не красти.
Не красти, не кради, так, ще які є заповіді?
Шануй батька і матір твою, і буде тобі добре, довго ти проживеш на землі. Не вбивай. Не говори неправду.
Молодець.
Е, немає іншого Бога, окрім мене.
Правильно.
Не убий.
Не вбивай, що було? Правильно, День святий святкувати. Ну, дивіться, які ви молодці.
Перша група. Ви третя група. Друга група. Третя група.
А ой, які всі уважні, хто сказав плескати? Хто сказав плескати? Команда була плескати? Ви далі трете. Далі трете, трете далі. Хто сказав плескати? Ви далі трете. Юрія. Перша група починає плескати. Друга група. Третя група. Далі плескайте, я роблю інший рух. Перша група за мною. Друга група. Третя група. А зараз робимо грім, підстрибуючи всі разом. Грім! Без звуку. Без блискавки. Ще раз давайте пробуємо. Зрозуміли, яким чином?